У вас проблемні ніжки і щоразу вибір зручної пари взуття перетворюється на випробування? Розпакуй T V допоможе! Туфлі Єлизавета з натуральної шкіри усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. У звичайних магазинах ціни на шкіряне взуття більше двох тисяч гривень. А ми пропонуємо вам стильні, зручні туфлі з натуральної шкіри усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Таку вигідну пропозицію знайти майже неможливо. Туфлі Єлизавета – це справжня класика, елегантні та акуратні. Чудово підійдуть навіть на повну ніжку. Вшиті бічні резинки та натуральна шкіра підлаштовуються під будь-які особливості ноги. Зручна ортопедична підошва забезпечить першокласний комфорт. Туфлі такі зручні і дуже гарні. Елегантний дизайн у трьох варіантах – класик, модерн і мінімалізм та у двох кольорах – білому та чорному – чудово впишеться у гардероб. Розміри до сорок першого. Легка хода прикрашає жінку, а зручні туфлі зроблять щасливою. Шкіряні туфлі Єлизавета усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!